Говоримо про резонансні події першого тижня 2024 року. Сьогодні у випуску. ПРОПОНУВАВ ПРИЄДНАТИ СХІДНІ РЕГІОНИ УКРАЇНИ ДО РФ. СБУ затримала агента ФСБ. У Полтаві в сміттєвому баку виявили набої. Поліцейські Полтавщини викрили двох браконьєрів. У правопорушників виявили майже 30 кілограмів риби, човен та сітки. Служба безпеки України заблокувала веб-камери, які засвітили роботу ППО під час ракетної атаки РФ на Київ 2 січня. На Полтавщині поліція з'ясовує обставини загибелі мешканця Хорольської громади. У Горішніх Плавнях горіла човникова станція. ПРОПОНУВАВ ПРИЄДНАТИ СХІДНІ РЕГІОНИ УКРАЇНИ ДО РОСІЇ. У Києві затримали екс-чиновника, який був агентом ФСБ. Чоловік працював у Міністерстві палива та енергетики, Держкомрезерві та Міністерстві вугільної промисловості. Звільнився з державної служби 2014 року. Після початку повномасштабного російського вторгнення він відвідував окупований Луганськ, а також Росію, де зустрічався з куратором, повідомили в СБУ. У соцмережах чоловік виправдовував агресію та окупацію. Під час обшуку у нього виявили російську символіку, посвідчення члена Комуністичної партії та спеціальні відзнаки РФ. Екс-чиновнику повідомили про підозру у державній зраді. Нині він під вартою, йому загрожує 15 років за ґратами. У Полтаві в сміттєвому баку виявили набої. Повідомлення про згорток з набоями надійшло до Полтавського райуправління поліції 3 січня близько 10-ї від працівника комунального підприємства. Боєприпаси знайшли у сміттєвому баку на вулиці Гетьмана Сагайдачного. На місці події слідчо-оперативна група поліції вилучила сотню набоїв до автоматичної зброї. Речові докази спрямували на балістичну експертизу. За даним фактом відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження з бойовими припасами». Поліція встановлює джерело походження боєприпасів. Поліцейські Полтавщини викрили двох браконьєрів. У правопорушників виявили майже 30 кілограмів риби, човен та сітки. Під час профілактичного рейду на Кам'янському водосховищі річки Дніпро правоохоронці виявили автомобіль «Нива», в якому водій 1975 року народження та пасажир 1973 року народження перевозили майже 30 кілограмів свіжовиловленої риби. Обставини події розслідує слідчо-оперативна група відділення номер 2 Кременчуцького райуправління поліції. Дмитро Кисличенко, начальник сектору поліцейської діяльності на воді Кременчуцького райуправління, зазначив: під час профілактичного рейду 2 січня близько 5 години в районі села Самусіївка працівники сектору поліцейської діяльності на воді Виявили двох чоловіків, які знаходилися в автомобілі «Нива». Під час поверхневого огляду поліцейські виявили в причепі човен з навісним двигуном, майже 30 кілограмів риби та 400 метрів сіток. Наразі човен, риба та сітки вилучені. За попередньою оцінкою фахівців, завдані державі збитки становлять понад 62 тисячі гривень. За даним фактом, відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 249 Кримінального кодексу України. Незаконне заняття рибним промислом, якщо воно заподіяло істотну шкоду. Санкція статті передбачає максимальне покарання до 3 років обмеження волі. Слідчі дії тривають. Служба безпеки України по гарячих слідах встановила адреси і демонтувала вебкамери, що транслювали роботу ППО та локації критичної інфраструктури Києва під час повітряної атаки РФ 2 січня.
Мова йде про дві роботизовані онлайн-камери зовнішнього спостереження, які були зламані російськими спецслужбами, щоб шпигувати за силами оборони у столиці. За даними кіберфахівців СБУ, один із пристроїв знаходився на балконі багатоквартирного будинку і використовувався місцевим ОСББ для моніторингу прибудинкової території. Однак, внаслідок хакерського зламу агресор отримав віддалений доступ до управління цією веб-камерою. Проникнувши до її налаштувань, спецслужби РФ змінювали кут огляду та під'єднали її до стрімінгової платформи в YouTube. Таким чином, окупанти приховано фіксували всю візуальну інформацію у діапазоні роботи камери. Інший пристрій зовнішнього спостереження заблоковано в одному з житлових комплексів Києва. Мешканці використовували його для нагляду за прибудинковим паркінгом. Кіберфахівці СБУ встановили, що цією веб-камерою ворог віддалено керував для прихованої фіксації прилеглої території, у тому числі об'єктів критичної інфраструктури. За наявною інформацією, з допомогою цих камер агресор збирав дані для підготовки і коригування ударів по Києву. За всіма викритими фактами тривають комплексні заходи для нейтралізації нових спроб ворога вести розвідувально-підривну діяльність через онлайн-камери. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення РФ, кіберфахівці СБУ заблокували роботу близько 10 тисяч IP-камер, які ворог міг використовувати для коригування ракетних обстрілів по Україні. СБУ закликає власників вуличних веб-камер припинити онлайн-трансляції зі своїх пристроїв, а громадян повідомляти про виявлені стріми з таких камер на офіційний чат-бот СБУ Stop Russian War Bot.
Також Служба безпеки нагадує про заборону на зйомку та оприлюднення відео і фотоматеріалів щодо діяльності сил оборони, а також наслідків ворожих обстрілів.
Публікація таких фото і відеоматеріалів у мережі інтернет розцінюється як коригування ворожого вогню і є злочином, що карається відповідно до закону. Санкція статті 114 Кримінального кодексу України передбачає покарання за такий злочин у вигляді тюремного строку до 12 років.
Хочу звернутися до деяких допитливих хлопців та дівчат, які знімають відео з прильотами та роботою нашої ППО. Знаєте, я останнім часом прям дуже захопився вашими роботами. Настільки захопився, що вже особисто шукаю кожного з авторів цих відео. Тож, коли я дзвонитиму у двері вашої квартири, сподіваюся, ви будете дивитися в екран домофона з такою ж завзятістю, з якою знімаєте ваші відео.
На Полтавщині поліція з'ясовує обставини загибелі мешканця Хорольської громади. 3 січня близько 21:30 до відділення номер 2 міста Хорол Лубенського райвідділу поліції надійшло повідомлення від рятувальників про пожежу у житловому будинку в селі Петракіївка Хорольської тергромади. У ході огляду місця події в одній із кімнат будинку слідчі виявили тіло чоловіка 1966 року народження без ознак життя. Наразі тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом вирішується питання про відкриття кримінального провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки, що спричинило загибель людини. Обставини та причини пожежі з'ясовують слідчі. 3 січня о 21 годині до служби порятунку надійшло сповіщення про пожежу у нежитловій господарчій споруді на вулиці Набережній у Горішніх Плавнях. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки та гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору.
Відразу на місце пожежі було направлено два відділення 17 державної пожежно-рятувальної частини. Також по прибуттю на місце було встановлено, що пожежа складає приблизно 150-200 метрів квадратних. Було прийнято рішення на допомогу залучити також одне відділення аварійно-рятувальної служби Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Та направлено було один автомобіль ДПРЧ-14 міста Кременчук. Було подано 4 стволи на гасіння пожежі.
О 22:50 пожежу було локалізовано, а о 00:36 уже 4 січня пожежу було повністю ліквідовано. Причина та збитки на даний час встановлюються, працюють там інспектори та дознавачі Кременчуцького районного управління. Потерпілих та загинувших по даній пожежі немає. Повідомлення також про опіки до ЦРБ міста Горішні Плавні та до міста Кременчуга не надходило.
Вогнем знищено 5 нежитлових господарчих споруд, покрівлю поряд розташованої нежитлової господарчої споруди на площі 100 метрів квадратних та обладнання. Також вогнем було пошкоджено покрівлю поряд розташованих нежитлових господарчих споруд на площі 100 метрів квадратних. До гасіння залучалися три відділення ДСНС, 9 осіб особового складу 17-ї державної пожежно-рятувальної частини, троє особового складу 14-ї державної пожежно-рятувальної частини та одна одиниця пристосованої техніки аварійно-рятувальної служби ПРАТ ПГЗК міста Горішні Плавні. Всі випуски програми «Резонанс» ви завжди можете переглянути на YouTube-каналі телерадіокомпанії «ГОК». Бережіть себе, все буде Україна!